У Харкові, хай навіть прифронтовому, продовжують писати історію успіху. Сьогодні одну з таких історій, дев'яностоп'ятирічну, святкує Харківський фаховий коледж харчової промисловості, що є структурним підрозділом Державного біотехнологічного університету.
Це е, перспективний дуже е, в харчовій промисловості навчальний заклад. Ми готуємо одних з найкращих фахівців в харчовій переробній промисловості в Харкові.
У закладу, що працює з тисяча дев'ятсот тридцятого року, майже двадцять п'ять тисяч випускників. Серед них керівники підприємств, науковці, викладачі, управлінці та технологи, які сьогодні формують українську харчову галузь. Роки минають, але головною цінністю коледжу залишається багаторічна традиція людяності й партнерства між викладачами та студентами.
Особливість і родзинка наша в ставленні до студентів, в студентоцентрованому навчанні, в тому, що у нас єдина родина – викладачі, співробітники, здобувачі освіти та їхні батьки. Тому і ставлення до них як до рідних дітей. Крім фахових знань, які ми надаємо, і професійних компетентностей, які у нас можуть вони отримати, вони отримують і частинку нашого серця також.
Викладачі не просто навчають, вони виховують фахівців, у яких зацікавлені реальні виробництва. Зокрема, й завдяки тому, що у коледжі хлопці та дівчата отримують не лише теоретичне підґрунтя, а й практичні уміння. Так, щороку понад триста п'ятдесят здобувачів освіти проходять практику на відомих підприємствах, стажуються в Україні, а також за кордоном у Болгарії, Польщі чи Туреччині.
Саме цей навчальний заклад обрала, тому що тут багато перспектив. Тут багато перспектив, наприклад, насчет практики. Тут багато обіцяють можливостей. Ну, і дуже сподобався цей заклад як по предметах. У нас на другому курсі була коледжанська практика, але також коледж дав таку можливість, це, напевно, вперше, що на технологічній практиці нам вдало, вдалося поїхати до Трускавця.
Я дуже люблю всі молочні продукти, сиркові вироби. Мені дуже було цікаво дізнатися технологію цих виробів. І завдяки цьому це моє призначення, та я хочу спробувати себе в цій ролі. Тому я вивчаюсь, стараюсь дуже гарно вчитися, щоб в майбутньому це принесло користь людству. В нас дуже ввічливі, дуже добрі, дуже покладисті викладачі. Вони дуже допомагають, вони завжди протягнуть руку допомоги та покажуть, як це правильно зробити, і підскажуть завжди.
Нині, попри війну, педагогічний колектив коледжу послідовно впроваджує сучасні освітні технології, розвиває дуальну освіту та долучається до формування державних стандартів. А участь у конкурсах і наукових заходах стала для освітян звичним темпом роботи, наголошує виконувачка обов'язків директора коледжу.
Сьогодні наш освітній осередок об'єднує понад сімсот здобувачів освіти, близько ста висококваліфікованих викладачів і співробітників. Наші студенти беруть активну участь у всеукраїнських конкурсах, демонструють творчість, спортивні здобутки, волонтерську діяльність. Ми з вдячністю говоримо про наших студентів і випускників, захисників України.
Висока репутація та численні нагороди підтверджують наш професійний авторитет. дев'яносто п'ять років – це історія розвитку, наполегливості та єдності поколінь. І сьогодні ми впевнено рухаємося вперед до нових звершень з вірою в успіх і в Україну.
Якість підготовки студентів відзначають і в самому Державному біотехнологічному університеті, де, до речі, більшість випускників коледжу продовжують навчання.
Шановна спільнота, шановні колективи, ми дякуємо вам за вашу професійну, наполегливу і ефективну роботу, яку ми бачимо, коли який поспіль ваші здобувачі отримують перші місця на всеукраїнських практичних конкурсах. Ми це бачимо, коли великі підприємства звертаються до нас, наприклад, як Модель Експо і ем ха пе Group, і пропонує вже робочі місця вашим здобувачам. Ми це відчуваємо, коли ваші здобувачі закінчують ваш коледж і приходять до нас отримати вищу освіту. Ми бачимо перед собою вже якісних фахівців, сформованих лідерів.
З нагоди дев'яностоп'ятиріччя коледжу в Харкові відбулись урочистості, під час яких міський голова Ігор Терехов особисто відзначив найкращих працівників навчального закладу.
Ви це і є Харків. І я чудово розумію, як важко під час війни навчати дітей, давати їм знання, як важко нашим студентам, але незважаючи на все, незважаючи на постійний обстріл, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, ви робите це. І велика подяка вам за те, що ви є, за те, що ви у Харкові, і за те, що продовжуєте працювати. Дійсно, для нас дуже важливо зберегти Харків як студентську столицю України. І завдяки вам є студентство. І я впевнений, що ми досягнемо миру і будемо відбудовувати Харків. І завдяки вам Харків і буде студентським містом, містом молоді, містом розвитку і ідеальним містом майбутнього.
Я побажаю своїм колегам горіти і не вигорати, е, бути такими ж натхненними і е, дуже пал- е, отримувати задоволення від своєї справи.
Наснаги та миру.
Усім нам мирного неба, міцного здоров'я, бо це дуже важливо на сьогоднішній день, кар'єрного, професійного зростання, натхнення, всього найкращого.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.